Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області, самого-самого півдня. Ви всі знаєте, хто дивиться мій канал, що у нас великий сад, великий-великий. Ну, зараз стану трошки отут. Це ця половина від ліщини і ось вправо це свекрухин город. Колись був тут, колись був виноградник. У нас кажуть, бага, це коли виноград росте просто в землі, на землі, в землі. Стояли раніше тут стовпи, натягнута була проволока, потім це все прибралося з роками, просто виноград лежав на землі, свекруха померла, і ми почали все приводити до ладу. Я робила десь взимку відео, такий плейлист робила, що тут творилося тут. Тут були зарослі-зарослі. Зараз у нас наш декоративний садик продовжується. Ось тут я взимку навозила землю, вирівнювала площадку тут оцю всю для рослин, які ростуть в горщику для продажу. У нас ще агави ростуть, які треба буде викопувати, не знаю коли, ну поки у нас ще тепло. Сьогодні у нас вже друге листопада. От, тут прибрала все. За цими канами це все взимку прибиралося, рівнялося. Там є відео, як я це все робила. І ми перейшли сюди. Тут у нас ще сім соток тут в землі. Купили ми нарешті мотоблок. Чоловік сьогодні ось перепахував. Ну, тут вже було перепахано. Тут росли у нас гарбузи в кінці. Тут у нас вже, ну, в самому кінці вже чоловік так садив весною, вже прямо в періяці. Скажу, що тут років двадцять ніхто не обробляв землю. Тут пирій сплошний. <clears throat> Тут він ось перепахав, буду саджати тут знову часник з цибулею і знову підуть злаки. Ці злаки будемо всі викопувати, пересаджувати, знову ділити. Тут, як бачите, ось періяка сплошна росте. Знову тут будемо саджати гарбузи. Це все далі буде здвигатися, далі буде все перегнивати. І нам сусіди дають ось від цих дерев справа вліво. Ось де цей горіх, будемо чистити горіх. Будемо робити це все, показую. Тут ще виноградник росте. Треба буде викорчовувати, тож нам взимку відпочивати не буде коли. Зробимо тут хвірточку.
Щоб проходити до сусідів, щоб проходив мотоблок, нам дали дозвіл на оброб-, обробляння цієї землі. Тут ще такий участочок, скажу вам, соток, мабуть, з десять буде. Ми будемо це все вичищати взимку, весь бур'ян, тому що люди молоді, це ось аж туди от там їхня хатина, вони купили в місті нову хату, живуть там, сюди ось молода газдиня приїздить часом, тут висапує, виполює все, а нам це ось залишили ось цей кусок. Ось будемо далі вичищати самі. Тож у нас взимку буде робота, зате там є купа землі. Знаєте, купа землі — це те, що скидували роками бадилля, все згнивало. Якраз це все земля буде перевозитися, рівнятися, бо тут земля нерівна. Скажу, що перепад землі є від нас до сусідів. У нас земля чомусь вище йде, город цей наш. У сусідів нижче. Ну, будемо якось вирівнювати, будемо, будемо <laughs> працювати, знову працювати, працювати. Це все вигрібати, скидувати в кучі знову, щоб воно гнило все. На компост все піде. Свині кричать уже, он скоро чоловік буде їх кормити йти зараз. Ось пахав. Каже, тут земля бетон. Ну да, я ж кажу, тут років двадцять ніхто нічого б не робив. Почали, он чоловік сьогодні пахав там, ну там перепахано було, тут уже набагато важче. Тут ще ми землю возили, вирівнювали, а тут уже йде перепад. Я не знаю, як це показати, щоб було видно, що перепад йде великий. Зараз сяду, бачите, перепад справа вище. Ми тут ще навозили землю, а тут нижче. Як, якось так свекрухи цей кусок нерівномірний. Ну, будемо перепахувати вже тут, вирівнювати так, якось по можливості. Якось будемо рівняти справа вліво, зверху вниз будемо рівняти. Коротше кажучи, наші ще гарбузики залишилися за тином. Треба буде їх прибирати. Будемо працювати, так що зима в нас, зима в нас вся буде в роботі. Треба буде підчищати цей горіх. Сусідка сказала, що підчищайте його так, як вам подобається, робіть так, як вам треба. Мені воно нічого не треба, ця земля. А ви обробляйте, сказала, а я буду приходити і любуватись. Так що так. Так що, друзі, у нас наперед ще роботи море. Просто море морезне. Ну, знаєте, треба ще... Е, тут ми залишаємо багато землі для свиней, тому що ми їх переводимо. Бачите, у нас такі переносні загорожі, ми їх переносимо, вони нам землю от, <laughs> Одобрюють так, то там, то там. Ну і треба їм місця багато, тому що свиня не одна, у нас їх там п'ять-шість штук без поросят кожен раз. Тому треба земля для свиней. І для них треба, так як багато, треба ще багато кормових буряків сіяти, треба ще гарбузів багато саджати, щоб на зиму вистачало їм підкормлювати помимо цієї каші. Ну, ще ж хочеться їм зелені, а взимку, ну, де, коли в нас тепло, то вистачає часу ходити траву вирізати, коли бувають у нас і морози, і іноді сніг випадає десь на пару днів, то треба їх кормити тоді гарбузиками. Треба ще капусту для курей саджати, бо дивлюся, ми в цьому році посіяли капусту декоративну. Багатенько вже вирвали для курей. Скажу, що кури добре несуться. <laughs> Не знаю, можливо, так зівпало, що почали нестися, коли почали кормити їх капустою цією декоративною. Але несуться гарно. У нас десять курочок буває, вісім-дев'ять яєць, іноді буває п'ять. Хризантемки трошки викопую на замовлення, як бачите. Ну, вже лишились такі більш схожі. Ну, скажу, що сортів п'ять-шість ще буде на продаж, але, але, ще вівторок відправляю посилки, потім у нашої племіннички, вірніше, у внучатої племіннички рочок. Потім має народитися ще в нас онука наша одна в Одесі. Будемо їхати до Одеси. І сину день народження, будемо їхати в Одесу на кілька днів, тому трошки треба підігнати роботу вдома. Думаю, ось встигну ще до від'їзду посадити часник з цибулею. Я завжди, до речі, саджаю на зиму часник і цибулю, і літній, і озимий. Озимий і яровий, вірніше. Саджаю все на зиму, тому що у нас зими короткі, теплі, і весною вже, навіть уже в березні, саджати вже пізно, тому що починається жара, спека, і воно вже все запікається в землі. Так як у нас в основному дощів немає. Ой, зараз ще додається земля, ще буде більше поливу, тож води не буде так багато вистачати, тому буде так. Скажу, друзі, що так як ми справжні українці, відпочивати нам не буде коли, будемо працювати і працювати, і працювати, і нарощувати, і нарощувати все. Ну, дякуючи вам, дорогі замовники, у нас є стимул Працювати більше далі. І робити далі красу будемо. Наводити ще в сусідів будемо красу теж. Хоч воно буде все рядами, хоч будуть і гарбузики з кукурудзою, але все одно все буде гарніше, ніж, за, ніж зараз є. Так от, росте чорна редька. В тому році дуже ми полюбляємо такий салатик з чорної редьки. Але в тому році вона була дуже дорога, була п'ятдесят гривень ця редька, тому в цьому році я все-таки посіяла свою. Ну, така настояща українська газдиня. Не тільки краса, а ще є деякі смаколики ростуть у нас. Є такий салат, я придумала його сама. Береться чорна редька третя на терку, додається туди цукор і оцет, щоб не було цієї горечі, ушла, пішла, і цей запах оцієї чорної редьки. Стоїть вона, маринується, потім терта в цукрі і в оцеті, потім ріжете капусту, січете, як на салат. Треба туди ще рукола і молодий чесник. Це все ріжете міленько. Ну, як буду робити цей салатик, вам покажу, бо маю надію, що буду завтра його робити навіть. У нас там є перебудова. Трошки будуємося і все-таки війна війною, а ми живемо далі. Це тільки орки кляті можуть сидіти і чекати без діла. А ми, українці, повинні працювати весь час. Бо навіть ті частини України, де все розбомбили кляті орки кацапиті, то люди вже відбудовуються, живуть далі, а ми тим більше, що ну, саме наше село не бомбили, бомбили місто Ізмаїл наш тут поруч. Були вибухи, були ці взривні волни йшли. Але у нас в селі поки так нормально, тож живемо і працюємо. Вже чоловік пішов кормити. У нас малі поросята, там ще тут треба наводити порядки. Я ж кажу, коли свекруха жила, не давала нам нічого робити, кричала я тут хазяйка. Ну, зараз наводимо всюди потихеньку, потихеньку. Тут у нас, нас наш Василій, наш хрячок буде.
Василій. Вася, Вася. Гляньте, як чекає кашку.
Че, він вообще ручний. Молодець. Пошли, пошли.
Ручний, ручний, бо знає, що ми його кормимо.
Ручний. Я його приучив, він.
Гляньте, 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 що він робить.
Вась, Вась, держи, Василь. Хороший мальчик такий.
Хлопчик наш такий гарнюній. Полюбляють кашку варену. Ти Льоху накормив вже там, да? Ну, зараз підемо покормимо. Це тут я, до речі, це вигрібала. От зліва тут землю, оце все сміття з землі. Бачите, скільки всього хламу. Треба це все буде прибирати. Ми вже металолом здавали один раз. Тут ще назбирали, це треба ще загорожу робити. Ну, кажу, що роботи у нас, роботи у нас тільки почали, а ще робити і робити. Город наш все стає більше і більше. Вже залазимо до сусідів. Знаєте, як одне тягне за собою друге. Почали розводити свиней, почало, треба, виявляється, що треба ці загорожі робити. Потім треба для них більше саджати рослин, гарбузів, буряків. М-м-м. Кричать, кричать. Знову перерили все. <laughs> То нащо ми купували мотоблок, якщо можна так от випускати свиней, гляньте, що вони роблять. Перерили все. Ну і наші, наші поросятки. Гляньте, гляньте, гляньте. Які вони смішні, цікаві. Все вже їдять з мамкою, вже все. Не вміщаються. Їм треба вже миску більшу давати, бо не вміщаються всі. Так дивися, скільки виявляється у нас, по-моєму, один кабанчик, а то все свинки. Дівчатка одні.
<laughs> А так же вечір. О, сирена. Блядські ці кацапи. Гудить вже. Тоже бомбили наш Ізмаїл, і жертви є, і домівки розрушені. Не тільки заводи там, не тільки ці, ну, як гудить, заводи, порти, а ще й бомблять домівки, кляті орки. Боже, як гудить. Ну, чоловік робить обкатку сьогодні, сказав, дуже важко, ще не звик. По-перше, він це перший раз сам пахає. Бо тут, бачу, ось наробив ямок, ну нічого, тут ще треба рівняти і рівняти. Згрібати те бадилля далі, нехай згниває. Бо хочемо ще одну компостну кучу робити, бо однієї мало. Треба дуже багато рівняти землю знову. То, по-перше, ще викопуємо багато рослин з комом землі. Треба поповнювати на місце знову землю. Злаки викопали вже, вийшла одна ямка замість землі. Гляньте, злаки, які ще стоять зелені. Дощик трошки накрапає, у нас вночі був дощик. Ну такий, знаєте, там, де було полито, волога вже зберігається, тому що в нас всі ці вітри, все-таки ще спекотно досить в день, тому, і тому земля висихає досить швидко. Ну, завтра вже в день, маю надію, прогуляємось по садочку, тому що сьогодні знову була зайнята пакуванням, не вийшло день прогулятися, хоч сама побачу, бо бачила, там те щось виросло, те. Німфеї цвітуть досі, до речі. Ну, тут ще не дуже видно. А ось в цьому ставочку дуже видно, що досі ще, от вже бачите, як темніє. А німфеї ще деякі такі напіврозкриті. Зараз все-таки прохолодніше стало. Дуже стало гарно видно рибок, які плавають. Навіть на глибині. Бачите, там плавають. Ну, скажу, що стали вже такі більш в'ялі. З'їдають корм не так швидко, коли кидається їм.
Боже, як гудить. Це початок, тому що дуже довго гудить. Початок сирени нашої. Дощик накрапає. Перевели ще годинник. День став на час, на годину ще коротше. Значить, буде вмикати нашу перлину. Осінь, на газоні видно листя. Вже така осінь-осінь. Все-таки дивлюся в камері набагато світліше, ніж наяву. Вже так темніє. Кажу, ось, все цвітуть німфеї досі в нас. І це сама витривала, сама-сама витривала німфея в нас. Називається Джорджія Піч. Я вже її показувала. От ніщо не цвіте більше. От скільки в нас сортів багато, двадцять сортів, цвіте тільки Джорджія Піч одна. Вже вона не така яскрава, скажімо, як влітку, але все одно ж цвіте. Друзі, бажаю всім спокійного, тихого вечора.